Ще здалеку було видно, що відбувається свято. Перед будівлею під шатрами для одеситів і гостей міста грав оркестр, і видавництва з різних куточків України представили книжкові новинки. В Одеській національній науковій бібліотеці одразу на декількох локаціях відкрилися двадцять четверта всеукраїнська виставка-форум «Українська книга на Одещині». У великій читальній залі учасників привітали представники Міністерства культури, керівники Одеси і області, голова оргкомітету форуму Ірина Бірюкова назвала Одесу великою книжковою гаванню.
Дуже приємно, що сьогодні ми знову є цими свідками того, що Одеса в ці дні стає книжковою столицею України, книжковою гаванню в цьому величезному морі прекрасних видань. І сьогодні всі паруса тут. Тож повний ход, наша яхта.
У рамках акції «Бібліотека українського воїна» Ірина Бірюкова передала військовим у дар нові видання книжок. Упродовж трьох днів роботи форуму захисникам свої видання подарують видавництва і автори-учасники. Паралельно виставці, що проходить як захід великого інтелект-форуму двадцять двадцять чотири, у бібліотеці також відбувається «Одеса Бібліосаміт». І на ньому науковці, мистецтвознавці, бібліотечні фахівці обговорили тренди культурних і креативних індустрій в сучасному світі. Яскравими подіями виставки форуму стали творчі зустрічі з відомими українськими письменниками. Мирослав Дочинець – прозаїк, філософ, автор тридцяти українських бестселерів, лауреат нацпремії імені Шевченка і відзнаки «Золотий письменник України». Він презентує свої творчі доробки.
Унікальний такий талант нашого народу, який несе, несе ту розраду, несе ту якийсь дух оптимізму, і він на всі випадки життя має свій такий, знаєте, погляд оптимістично, е, лукаво, філософський, що, що нам потрібно зараз, тому що ми маємо бути реалістами, перш за все, і разом з тим сприймати цю гірку, тривожну реальність як, як зданність якусь, до якої треба звикнути, з якою треба зжитися, і яку треба духом своїм перемогти.
Творчі зустрічі з письменниками, презентації нових видань у рамках форуму відбудуться також в багатьох одеських бібліотеках для дорослих і дітей. А в місті Чорноморську пройде традиційне виїзне свято української книги. Безпосередньо в Одесі на відкритті серед відвідувачів були присутні керівники місцевих книгозбірень.
У цьому році це особливо для нас, тому що йде жорстока війна, і незважаючи на війну, ми любимо книги, ми показуємо книги. І сьогодні я так побачила, що на вулиці, перше на вулиці, ну це добре, ще важливо, видавці зі всієї України приїхали.
Такі тяжкі часи, але ж вони приїхали.
Зі всієї України до Одеси приїхали й автори. Віталій Запека – письменник, фотохудожник, доброволець, боєць батальйону «Полтава», презентує на виставці нову книжку «Ковбасократ в раю». На війні за творчість він отримав від побратимів позивний «Спілберг».
Коли я повернувся з дуже небезпечного місця в АТО і ледве не загинув, знав, що в мене має народитися онука. А моя мама не рано пішла, і моя донька не мала спільних спогадів. І тому я написав спільні спогади для онуки наперед. Канонада, бабахи, а я в цей час в окопі пишу найдобрішу, найсвітлішу книжку в світі.
двадцять четверта всеукраїнська виставка-форум «Українська книга на Одещині» триватиме з сьомого по дев'яте червня. За її програмою можна ознайомитись на сайті і в соцмережах на сторінці Одеської національної наукової бібліотеки і стати учасником великого свята книги в Одесі.